Доброго дня, шановні колеги, шановні старшокласники, шановні абітурієнти майбутнє. Сьогодні до вашої уваги навчально-методичний посібник «Методи розв'язування задач з математики. Теорія, приклади, вправи» у двох книжках. Ви бачите обкладинки першої та другої книжки цього видання. У пропонованому посібнику викладені методи розв'язування задач зі шкільного курсу математики. Мета посібника – допомогти учням старших класів та абітурієнтам систематизувати свої знання, а також ознайомитися з деякими методами розв'язування задач, яким у школі з тих чи інших причин не приділяється достатньо уваги. Так, наприклад, набагато ширше, ніж у шкільних підручниках, викладені такі питання, як розв'язування рівнянь вищих степенів, тригонометричних та логарифмічних рівнянь, систем рівнянь, задачі на комбінації просторових тіл та багато інших. Наприклад, у темі тригонометричні рівняння подано більше 20 різних способів та методів розв'язування тригонометричних рівнянь. Посібник буде корисним як учням загальноосвітніх класів, так і учням класів та шкіл з поглибленим вивченням математики. Завдяки набутим знанням наполегливий читач не тільки відмінно складе державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання, а й закладе фундамент для успішного навчання у вищому навчальному закладі. Пропонований посібник стане у пригоді вчителям як під час індивідуальних, так і під час групових занять. Дозволить не тільки провести системне повторення шкільного матеріалу, а й розглянути у разі необхідності окремі теми чи розділи. Посібник містить теоретичний матеріал, означення, основні математичні факти, теореми, формули, таблиці, приклади розв'язування задач та вправи для самостійного виконання. Така структура посібника дозволяє використовувати його, не звертаючись до підручників. Перша книга посібника складається із занять, які повністю охоплюють теми алгебраїчні перетворення, рівняння нерівності системи, тригонометрія, логарифми, логарифмічні показникові рівняння нерівності та системи. Цих занять 40. Друга книга посібника складається із занять, які повністю охоплюють теми прогресії, текстові задачі, початки аналізу, планіметрія, стереометрія. Цих занять 36. Кожне заняття має підпункти. У кожному підпункті детально викладено один із методів розв'язування певного класу або типу задач. Зазвичай на початку кожного підпункту подано короткий теоретичний матеріал, означення, основні теореми і формули, які необхідно знати для розв'язування задач. Потім наведено приклади з використанням цього методу, формулу, факту тощо.
Весь задачний матеріал взятий з найпопулярнішого протягом останніх 40 років збірника задач для вступників до вищих навчальних закладів під редакцією Сканаві. Тому кожна задача має потрійну нумерацію. Перше число позначає номер заняття, друге – порядковий номер задачі у цьому занятті, третє – у дужках його номер у шостому виданні Сканаві, групу складності А, Б або В. У кожному занятті є 10-15 вправ для самостійного розв'язування, відповіді до яких подано наприкінці книжки. Відповідно до закону України про авторські та суміжні права, статті 21 та 23, задачі зі збірника «Сборник задач по математике для поступающих в вузи» за редакцією Сканаві використано як ілюстративний матеріал. Перед вами дві сторінки, це заняття 32, показникове рівняння. Ви можете розглянути перший пункт, коротенько подано основний метод розв'язування, потім три задачі розв'язує автор, і дві задачі йдуть як вправи для домашнього або самостійного виконання. Працюючи з книгою, читач може або вивчати весь пропонований матеріал, або вивчати лише ті розділи, які він вважає найскладнішими, наприклад, у випадку дефіциту часу на підготовку до ДПА чи ЗНО. Читачі, які використовують іншу систему підготовки, наприклад, працюють з викладачем, можуть використовувати книгу як довідковий посібник. Для цього наприкінці книжки подано зміст-класифікатор, що дає змогу читачеві швидко знайти метод, який його цікавить. Ну, зміст-класифікатор ви бачите справа першу сторінку змісту класифікатора першого тому. Зміст-класифікатор займає 20 сторінок приблизно, тому все розмістити в презентації я, звичайно, не можу. Ви бачите, яким чином він побудований. Тобто заняття, підпункт і номери із збірника задач, які пропонуються в цьому підпункті. Дуже ретельно. Скачати фрагменти книг та зміст класифікатор можна на сайті ister.in.ua на сторінках представлення відповідних книг. Також у додатку подано відповідності між номерами розв'язаних задач за принципом ліворуч номер у збірнику Сканаві, праворуч номер у цієї книжки. Ви бачите також першу сторінку подібного додатку. Посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Хочу подякувати за увагу. Ваші пропозиції, в тому числі пропозиції з придбання книг, ваші зауваження до даних посібників, прохання надсилати на e-mail ister69@gmail.com.